Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 7 підручника «Пізнаємо природу». Що таке електризація? Давні греки помітили, що бурштин, натертий об хутро, притягує пір'їнки, волосинки та інші легкі тіла. Це явище назвали електризацією. Воно використовується у ксероксах і лазерних принтерах. Пункт 1. Як наелектризувати тіло? Кожен із вас у побуті мав справу з електричними явищами. Дивіться малюнок 23 і відео на сторінці 32. Розчісуючи сухе, чисте волосся пластмасовим гребінцем, ви спостерігали, що воно, мов зачароване, рухається за гребінцем або стирчить у різні боки. Ми говоримо, що волосся наелектризоване тертям об гребінець і має електричний заряд. Виявити електричний заряд можна за взаємодією наелектризованих тіл. Малюнок 24. Під час тертя електризуються обидва тіла – і гребінець, і волосся. Піднеси гребінець, наелектризований тертям об волосся, до дрібних клаптиків паперу. Одні папірці притягнуться до гребінця і прилипнуть до нього, інші злипнуться між собою, а деякі навіть будуть відштовхуватися. Малюнок 24.2. Виріж смужку паперу завдовжки 10 см і завширшки 2 см. Згорни її кільцем та скріпи клеєм або клейкою стрічкою. Наелектризуй гребінець тертям. Постав кільце на гладку поверхню і керуй ним за допомогою гребінця. Пункт 2. Як взаємодіють заряджені тіла? Є два види електричних зарядів – позитивний і негативний. Під час електризації тертям тіла отримують протилежні заряди. Одне з них набуває позитивного заряду, інше – негативного. Заряджені частинки однакового знака відштовхуються, а різноіменні заряди притягуються. Малюнок 25. Зазвичай тіла мають однакову кількість негативних та позитивних частинок. Вони нейтральні. Малюнок 26.1. Під час дотику і тертя заряджені частинки можуть переходити з одного тіла на інше. Негативні частинки переміщуються легше, ніж позитивні. Вовна, наприклад, легко віддає негативні заряди, а пластмаса легко приймає їх.
Під час тертя вовна заряджається позитивно, а пластмаса – негативно. Полічи негативні та позитивні заряди на кульках. Поясни, чому кульки притягуються. Пункт 3. Що таке електричний розряд? У сухий прохолодний день ти ходиш по килиму в кімнаті і торкаєшся рукою металевої ручки дверей. Ой, таке неприємне відчуття називають ударом електричним струмом. Під час тертя ніг об килим твоє тіло накопичило негативний заряд. Усі метали добре проводять електричні заряди. Від дотику до металевої ручки негативні заряди перебігли з твого тіла в метал і відбувся електричний розряд. Малюнок 27. Електричний розряд – це рух заряджених частинок від одного тіла до іншого. Увечері, знімаючи із себе синтетичний одяг, ми чуємо потріскування і бачимо в темряві іскри. Електричний розряд – це стікають накопичені під час тертя тканини й тіла електричні заряди. Найкращі провідники електрики – метали, мідь, срібло, золото. Тіло людини також є провідником. Тому інколи розряд відбувається, коли ти торкаєшся свого приятеля, приятельки. Речовини, які погано проводять електричні заряди, називають ізоляторами. Дерево, гума, папір, пластмаса – ізолятори. Гарні провідники тепла є так само гарними провідниками електрики. Ізолятори погано проводять і тепло, і електрику. Пункт 4. Як виникає блискавка? Найвеличніший електричний розряд у природі – блискавка. Вона може виникнути між хмарою і землею, між двома хмарами, між різними частинами однієї хмари. Для нас небезпечними є блискавки, які потрапляють у землю. Малюнок 29.1. Під час грози вітер жене хмари. Краплинки води разом із кристаликами льоду, які є в хмарі, труться між собою і набувають заряду. Негативно заряджені краплини збираються в нижній частині хмари, позитивно – у верхній. На поверхні землі накопичуються позитивні заряди. Малюнок 29.2. У певний момент величезний потік негативно заряджених частинок стрімко рухається від хмари до землі, розігріваючи повітря майже до 10 тисяч градусів Цельсія. Це явище триває частки секунди.
Однак за цей час блискавка може зруйнувати будівлю, лінії електропередач, трансформаторні підстанції або спричинити пожежу в лісі. Для захисту від блискавок використовують блискавковідвід – металевий стрижень, один кінець якого височіє над спорудою, а другий закопаний у землю на глибину приблизно 2 метрів. Якщо блискавка й потрапить у будівлю, то найвірогідніше у металевий стрижень, яким заряди стечуть у землю. Удома під час грози потрібно вимикати електричні прилади. Якщо гроза застала на відкритій місцевості, необхідно триматися якнайдалі від дерев. Під час грози не можна купатися в морі або ставку. Коротко про головне. Тіла можна наелектризувати тертям, під час якого одне тіло набуває позитивного заряду, інше – негативного. Одноіменні заряди відштовхуються, різноіменні притягуються. За здатністю проводити електричні заряди матеріали поділяються на провідники та ізолятори. Для захисту від блискавок використовують блискавковідвід. Запитання, завдання, дослідження. Надуй дві повітряні кульки й підвісь їх на довгих нитках. По три кульки тканиною з вовни і наблизь їх одна до одної. Що ти спостерігаєш? А тепер піднеси тканину до однієї кульки. Поясни, що відбувається. Друге. Вислови гіпотезу про те, що трапилося з котом. Як його врятувати? А які ти маєш версії щодо дивної зачіски спанієля? 3. Чому під час грози на вулиці не можна торкатися металевих предметів? Четверте. Ознайомтеся з учнівським проєктом «Грім і блискавка» та порадами одного дослідника блискавок. Дивись пізнавальні матеріали до сторінки 34. Складіть пам'ятку, як поводитися під час грози, та проведіть бесіду з учнями початкової школи про безпечну поведінку під час грози. Ми закінчили читати цей параграф. Дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою і успіхів у навчанні. Не забудьте підписатися на наш канал, хто ще цього не зробив, для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А також оцініть роботу автора вподобайкою чи розподобайкою.